Вітаю, друзі! Доброго ранку! Слава Україні! Насправді, поки що у нас ранок, слава Богу, добрий. Доброю була ніч, тому що була тиша, був спокій. Ворог не давав про себе знати. І вранці прокидаєшся, думаєш, чи ти нічого не чув, чи насправді нічого не було. Виявляється, що цієї ночі насправді у нас нічого не було, і зараз тиша, хоч в області нас лунала повітряна тривога практично до передранку. І в багатьох областях вона ще досі лунає, зокрема, знаю точно, що в Дніпропетровській, з самого вечора і по цей час її ще не відмінили. І це не дивно, і навіть та тиша, яка в нас зараз є, вона мене теж насторожує, вона мене теж лякає. Скажу вам, з якої причини. А з тієї причини, що сьогодні День української державності, з чим я кожного з нас і вітаю. І зрозуміло, що в такий день точно ворог дасть знову про себе знати, нагадає нам про те, що він є. І це боляче, це прикро, що ворог ніяк не вгамується, не залишить нас спокою. То як же в День української державності нас, українців, з цим святом не привітати? Для ворога це байдуже, коли гаратати, але чим більше день, який має для нас особливе значення, тим він щоразу гучніше дає про себе знати, посилає нам смертельні салюти, посилає нам смертельні феєрверки. Але нехай Господь розпорядиться так, щоб все це, весь мотлох, ті всі салюти, феєрверки поверталися в те гниле болото, звідки вони до нас летять. А вони навіть не хочуть про це думати, але взагалі як можуть думати, якщо немає мізків? Здатна думати людина, а це не люди, і здатен думати той, в кого є мізки. Тому вони навіть уявлення не мають, що Україна народжена вільною бути. І до них не доходить те, що ми, українці, волелюбна нація, і ми нація не рабів. Ми нація тих, хто над усе любить свою землю, хто над усе любить Україну. Звісно, серед нас теж є зрадники, бо ми бачимо, ми це знаємо. Звісно, що немає жодного стада, де не було би паршивої вівці, яка би це стадо псувала. Так само є і в нас, ну, будемо казати, називати свої речі своїми іменами, але кожен, хто любить Україну, хто є справжнім українцем-патріотом, той каже: «Україна моя, моя рідная нене колиско».
Ти вмиваєшся кров'ю, та впасти, красуне, не смій. Незалежність вже є. Перемога твоя дуже близько. Ще залишилось трішки, благаю, не падай, постій. Україно моя, тебе клятії орки шматують. Ти палаєш, рідненька, в ворожім пекельнім вогні, а ті плани брудні вже роками убивці будують. Чорну душу свою безкоштовно дали сатані. Україно моя, серцю рідний і любий мій краю, ти священна земля, в тебе гідні і доньки, і сини. Щоб ти вічно жила, я все Бога в молитві благаю, щоби знов колосились твої золотії лани. Україно моя, ти найкраща у світі країна, і ніяка орда не здолає ніколи тебе. Зазвучить ще гучніш всюди мова твоя солов'їна, та благаю, молю, бережи себе, нене. <coughs> Бережи. Україно моя, ти народжена вільною бути. Незалежність твою ми ціною життя бережем. Нам поможе Господь перемогу в війні цій здобути, і всю кляту орду ми з святої землі проженем. Україно моя, в незалежність тебе одягнули, а у коси твої вплели сині і жовті стрічки. Дух незламності й волі у тебе, рідненька, вдихнули, і не загасить орда всі запалені твої свічки. Щиро будемо на це сподіватися, що ніяка орда, ніякий лютий ворог жодної свічі України більше загасити не зможе і не зможе запалювати в наших серцях той роздор, оту ненависть, начебто ми маємо зненавидіти Україну, а вони це роблять. Так, ненавидять Україну і не люблять її зрадники. А кожен, хто любить Україну, хто є щирим українцем, хто є великим патріотом України, для того Україна понад усе. Тому що В нас гідність і свобода, і дуже їх цінуєм. Тепер до перемоги ми кров'ю шлях гаптуєм. Ми гідність і свободу роки вже бережемо, й ординців з України на болота женемо. За гідність України вбивають українців, бо неньку люблять зроду і ненавидять ординців. За гідність і свободу герої наші гинуть, а ворог атакує щодня нас без упину. За гідність і свободу народ наш піднімався, і <coughs> в серці України колись Майдан почався. За гідність і свободу лягла Небесна Сотня, пролила кров, як воду, був стогін і скреготня. Ми гідність і свободу і надалі берегтимо, і любов до України завжди в серцях нестимо. А саме тому, що Україна народжена вільною бути. І це ніякий ворог, ніяка потвора не може нам сказати, що ми маємо зраджувати, що ми маємо йти назустріч ворогові, брати його в обійми, широкими обіймами розпростертими його зустрічати. Я вам скажу таке: чим ширші обійми, чим більше вони відкриті, тим легше розпинати. Тому ні в які обійми ми, українці, справжні українці, не можуть взяти нашого лютого ворога. Тому що ми гідні доньки і сини нашої славної України. Бережемо її гідність, бережемо її свободу, бережемо її суверенність, бережемо її незалежність, бережемо нашу державність. Тому, дорогі мої, ще раз всіх вас з Днем Української державності. Нехай нам Господь допоможе вистояти, і щоб наша ненька Україна, не дай Господь, не просто не впала, щоб вона навіть не похитнулася.
А Маєчка Панасюк пише: доброго раночку, дорога Клавдія Миколаївна, доброго ранку, Україну, з Днем Хрещення Київської Русі, з Днем Державності. Все буде Україна, так, дорогесенька, все буде Україна і все будуть українці, тим паче, що нас більше тих, хто воістину вірить в Україну, вірить в наших захисників, хто любить Україну і робить все можливе і неможливе для того, щоб орда щезла з нашої Богом даної землі і щоб Україна не була знищена. Віримо в те, що наш стяг буде завжди майоріти над Україною, буде завжди розвиватись на вітру. Віримо в те, що завжди буде лунати наш український славень. Дорогі мої, будьте бережені Господом, нехай Господь береже кожного з нас на кожному кроці, кожну долю секунди, а я буду з вами прощатися, бо мені треба починати працювати. До наступної зустрічі, яка обов'язково буде, а сьогодні вранці, як завжди, була ранкова кава і поетичне слово королеви гір Клавдії Дмитрів. Тому, дорогі мої, ще раз з Днем української державності. Слава Україні! Слава героям! Слава незламному українському народові і слава Господу за те, що він з нами, нас не залишає і допомагає нашим дорогим захисникам торувати шлях до перемоги. До зустрічі!